Завдяки коштам з місцевого бюджету шосткинці бійці забезпечуються всім необхідним під час стаціонарного лікування. Про це проінформував головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин під час апаратної наради при міському голові. Крім цього, за його словами, кількість звичайних хворих у міській лікарні у порівнянні з минулим роком збільшилась.
Незважаючи на літні місяці і інші обставини, кількість хворих в центральній районній лікарні значно більше, ніж в минулому році. Якщо в минулому році за липень було виписано сімсот одинадцять хворих, то за липень цього року вісімсот тридцять два хворих, тобто лікарня працює з, з завантаженням.
Говорили на апаратній нараді і про працевлаштування. Протягом минулого тижня роботодавці надали до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості двадцять дві вакансії.
Працевлаштовані на вільні та <clears throat> на вільні робочі місця двадцять шість безробітних громадян, мешканців громади. Безробітні продовжують працювати на громадських та суспільно корисних роботах, в тому числі по заготівлі дров для опалювального сезону та благоустрою житла для внутрішньо переміщених осіб. Продовжуємо роботу по підтримці наших роботодавців в умовах воєнного стану, а саме по наданню компенсації їм за працевлаштування окремих категорій безробітних громадян.
Крім цього, на Шосткинщині аграрії продовжують збирати врожай.
Аграрні підприємства працюють. До непогоди, яка сталася на минулому тижні, працювали, можна сказати, двадцять чотири на сім. Вже повністю завершено обмолот ріпаку озимого, ріпаку ярого, гороху та гірчиці. Е, Пшениця озима обмолочена на вісімдесят один відсоток від її посівної площі, жито озиме обмолочене на сорок відсотків від його посівної площі. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай обмолочено на двадцять сім відсотків та намолочено п'ятдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят шість тонн зерна.
Мешканців сільських населених пунктів, які є власниками корів, закликають надати документи на отримання дотацій від держави.
Хочу звернутися до населення та до наших старост. Вже залишилось нас два тижні, тому давайте активізуємось, бо ще не всі документи прийняті.